Всім привіт, це я, Леонід Котвицький, і тут ми маємо відео з уже вийнятим поршнем. Так, з... Хочу показати, як воно виймалося, от, тому що там треба буде міняти поршень, кільця, от, і будуть свої замороки. Ще гільзу я не буду вибивати, а от поршень, кільця прийшла пора міняти. Зараз покажу, як до цього дійшов. Зняти ось тут головку блоку циліндрів. Там що? Всі вінти, які бачимо, розкручуємо, все виймаємо. От. Чому краще? Тому що можна глянути стан прокладки, зачистити, якщо десь треба, зашліфувати і так далі. Ну, я з головки блока циліндрів поклав, прокладки міняв, зачищав, от, але завестись воно не завелось, тоді я зрозумів, що як не крути, прийдеться лізти все-таки звідти. Як ліземо звідси? Як ліземо звідси, значить, з другої сторони. В важких мотоблоках це там, де фара. От, зі сторони колінвалу. Я вже тут, дивіться, відкрутив майже всі вінти, щоб просто скоріше вам це показати. Зняв, в кого є стартер, так, значить стартер, він на таких двох болтах. Їх там треба використати подовжувачі тут тріщотки. От, открутив дев'ятнадцятими головками, зняв стартера. Для цього, звичайно, треба виключити, якщо в когось акумулятор, так, значить, відповідно, ну, по логіці є акумулятор, раз є стартер, значить, викрутити, открутити контакти, особливо заізолювати цей, перед тим вимкнути рубільник, щоб струм не йшов. Ну, на всякий случай, все одно, бо рубільники буває і не спрацьовують. От, заізолювати контакт, щоб він ніде нам потім не замкнув, не попалив проводів і чогось ще гіршого. От, і тоді отримуємо доступ до кришки. Тут я вже казав, добре так, десяточкою на шурупокрут надів і бжик, і воно дуже швидко, швидко все викручується. Зараз я викручу цих два, я просто наживив, щоб тут не попадала атмосферна волога і все решта. От, зараз я викручу і покажу всередині, що там знаходимо і як треба знімати, значить, поршня. І що я знайшов у себе, бо, думаю, постійним глядачам буде цікаво. Так, я поставив так, щоб було максимально видно. Я дуже надіюсь, що буде видно максимально. Значить, дивіться, коли знімаємо цю кришку, тут у нас крутимо наш маховик, так, і бачимо, що там всередині крутиться. Вот. І тут нам назустріч виходить ось така частинка маховика, яка відкручується. Так, беремо цю частину, відкручуємо. В моєму випадку, на жаль, виявилося, що один болт вже відкручений, він валявся. Коротше, це, можливо, і явилося проблемою усього, що болт вже був відкручений, ця вся система Похиталася, от, тут почало болтатися. Цю частинку маховика відкручуємо, так, як правило, це, звичайно, ключем треба робити, вона повинна бути. От, добре сидіти, міцно. От, на, посаджена повинна бути на хорошій <clears throat> фіксаторі. Так, і бачимо цю частинку маховика. Коли ми крутимо, тут, зверніть увагу, тут є ось такі втулка, корінна втулка маховика. В даному випадку вона виявилась злизана на кусочки. От, я її треба буде звідси отковиряти. Коротше, я вже тут розпанахав пальця тако, чувак, коли це все відкривав, так, і в результаті в мене було масло перемішане з кров'ю в процесі роботи. От, будьте обережні, бачите? Навіть і зараз краще не брати. Це поміняється потім. Значить, що ми бачимо? Починаємо крутити, і ось це іде частина маховика, яка йде до поршня. Цю частинку ми можемо десь тако прокрутити. О, вона від'єднується, так? І нам залишилося що? Взяти щось м'яке. Так. Надіюсь, добре видно, хлопці. Залишилось взяти щось м'яке і проштовхати туди. Таким чином ми виштовхуємо поршень. О! Він у нас прям аж добре випав. Ну, аж так добре не обов'язково робити це. Заходимо з тієї сторони. Так. Бачимо, що у нас вийшов поршень. Так. Це наш поршень. Ну, він може не геть так вийти, а тільки частинка його. Ми його потім акуратно беремо, підтягуємо. Стараємося. От. І виймаємо його з цієї частини маховика. Дивимося на стан поршня. Ну, раз же я вийняв, давайте зразу і глянемо. Що я виявив? Перше, як я виявив кільця, ті, які збереглися, майже всі були отако один напроти. Одне кільце розсипане було. Оце воно, верх, верхнє воно було розсипане. От, сам поршень, добряче так був. От стукані кусочки його валялися в картері разом з тим відкрученим болтом. Бот, є така думка, що, можливо, маховик открутився частково, от, і почав стукатись десь, хитатися, відходити задалеко і стукатись об край поршня. І він сам той е, край поршня і розбив. Поршень теж трохи задряпаний, ну, от, ну і я думаю, що циліндр, відповідно, вже добряче стертий. Тому треба що робити?
В ідеалі можна міняти разом з циліндром, от, но я вирішив поки що так. Купую, значить, набір. Поршень з кільцями. І у мене вже був набор. У мене вже був набір е- кілець ремонтних з, на нуль двадцять п'ять більшого діаметру. От я думаю, що я поставлю ті ремонтні кільця, новий поршень і все. І тоді щось буде робитися. От. Що стало прямою причиною, не знаю. Все може бути, могла і розкручена гайка десь залетіти. От, ну, правда, не знаю, як, як вона могла вже так відкрутити, що аж сюди залетіти. Під циліндр, от, ну, але навіть те, що він йшов вже з перекосом, так, от, розвал з кільця і так далі, він його самого, само собою, нормальної тут компресії і роботи не буде. Зараз у мене в процесі заміна поршня з пальцем, з усім. Втулки корінні оці треба буде поміняти. От втулочки мені ще не прийшли по пошті, вони будуть довше йти, але втулочки я потім зніму кришку і вставлю. От, поки що залишу ці бляшки, які там ще не достерті осталися. А от циліндр, поршні, все треба буде міняти і пробувати заводитись. Тому що прокладки все поміняно, все було зроблено ідеально. От, до речі, прокладки, якщо вже мотоблок заводився, вже ще щось поробив, понагрівався, бажано прокладки брати вже наступну. Цю викинути, брати наступну. Чому? Тому що прокладка одноразова, так, вона чуть-чуть зжалась, вона ж по суті як папірець. Будь-які прокладки бажано міняти. Далі, якщо ми вирішимо тут, так, якщо ми вирішимо тут, допустимо, не ставити нову прокладку, як тільки розкрутили, от, і вона вже частенько з'їджена, можна дати трошечки, можна, звичайно, дати і цього діла, так? Замість, не замість прокладки, а з надією, що воно трошечки перекриє от, там, де задириці, так? Але теж дуже акуратно. Якщо забагато нанесемо, от, воно може вилізти, залізти в картер, особливо коли нагріється, при, при зажимі і при нагріві може залізти в картер і ніби, здається, впаде на дно, але бувають приколи, може забити масляний насос. Заб'є масляний насос, у нас буде там масляне голодування. Вот, з боку, з боку клапанів, так, і це буде проблема. Вот. А так, в принципі, як виймається поршень, я показав. Так? Трошки попередив, щоб було обережно, бо от, здається, що тут гострого, а от взяло і творилось гостре і розчекрижило пальця. От. А так, в цілому, зняття процедура проста. Установка буде трошки складніша, але я і це покажу. От. Надіюсь, внятно, надіюсь, добре було видно. Я старався максимально виставити, щоб було хороше освітлення. Все. Всім всього найкращого. З вами був Леонід Котвицький.